Е, Добрий день, дорогі друзі! Вас вітає компанія Aquabox Сергія Токуєва. І е, ми до вас е, звертаємося е, з приводу того, що з першого жовтня е, вводять штрафи за Р Р О. Е, Тому як вихід е, з положення нашим діючим клієнтам і е, майбутнім клієнтам пропонуємо встановити отакий центральний термінал на всю автомийку, в якому вже буде е, безконтактна оплата, готівка та система Р Р О. Е, Зараз ми знаходимося в нашому місті Харкові, і цей клієнт був замонтований ще весною. Він уже наперед, мабуть, знав за те, що буде е, щось з Р Р О. Тому він вибрав собі таку систему на мийку свою. Тобто з центрального терміналу ми поповнюємо е, готівкою або, або безконтактною, або бонусною карточкою і переносимо цю готівку або гроші на кожен із постів автомийки. Тому всі питання, які у вас виникнуть з приводу е, цього центрального терміналу, е, прош- просимо запитувати або звертатися за номером в описі цього відео.